У нас вже стартував курс по веденню обліку у ТОВ. Я його спочатку починала з того, що це курс буде для бухгалтерів, обліку у ТОВ, не ФОП, а в ТОВ. А потім, уже коли у нас перший потік пройшов, потім знову були запити, що розказувати, що показувати, яка інформація актуальна на цьому курсі, то зараз він, я його вже перейменувала, він називається «Все про ТОВ», тому що там буде не тільки облік бухгалтерський, не тільки дебет-кредит. Ну, дебет-кредит – це взагалі трішки, ну, це просто бухгалтерський облік, а не облік навіть ТОВ. Тому такий курс для тих, хто хоче започаткувати свій бізнес уже у виді юридичної особи. Часто це трапляється, коли, наприклад, ФОП веде діяльність у вигляді ФОП, надає послуги чи продає якісь товари, ну, будь-яка діяльність, а потім вже масштабується, розкручується і реєструє юридичну особу. Тому я так думаю, цей курс дуже так підходить, тому що серед моїх учнів, назвемо так, є частина бухгалтерів, а частина власників таких компаній, які або відкрили вже зареєстрували ТОВ, або планують. І якраз натрапили на мій курс.